Будь ласка.
Ну, перш за все, я хочу пояснити, чому сьогодні була перенесена сесія. Згідно закону про місцеве самоврядування, сесія оголошується за 10 днів до її проведення. Рівно 10 днів тому, коли здавалося б, що вже в Україні відновлюється спокій, коли вже перестали стріляти, вбивати людей, нібито доходили до якогось консенсусу і всі ми надіялися, що всі конфлікти, всі непорозуміння перейдуть у стіни Верховної Ради і там буде вирішуватися доля України, було оголошено про проведення сесії сьогодні. Питання там, які винесені, вони стосувалися бюджету, деякі заяви людей розглянуті по земельних питаннях. В принципі, таких важливих, нагальних не було. Але в зв'язку з тим, вчора, те, що вчора відбулося, що позавчора відбулося, мене як І сьогодні, я вибачаюсь, і сьогодні відбувається, ну я прийняла рішення про суті про перенесення вчора. Секунду, ви мені не заважайте. Значить, те, що відбувається, таке загострення, така братовбивча війна, коли українець убиває українця, брат убиває брата, ви знаєте, я не могла на себе взяти таку відповідальність, щоб це загострення якимсь чином відбулося в стінах міської ради. І враховуючи, що нагальних питань не було, це перше. А друге, я не могла також допустити того, щоб ви, зібравшись біля міської ради, не почули міського голову, не почули мою думку, не почули мою позицію. Я б, значить, должна бути на сесії, вести сесію, а ви б тут би збиралися і оцінили б це як би сказати, що я злякалася там чи ще яким чином. Мені нічого боятися виходити перед людьми. Я просто маю нагоду сьогодні сказати, бо не знаю, чи буде ще коли така нагода, чи ні. Люди, запам'ятайте, що я за 12 років роботи міським головою, незалежно від того, хто як не говорив, хто що не придумовував, але тут депутати є декількох скликань, які спочатку й до сьогоднішнього дня працюють зі мною. Я не взяла ні квадратного метра землі, я не взяла ні квадратного метра будівлі комунальної. Ні, ні, не смійтесь, не смійтесь. Можете сміятися скільки хочете. Я не зв'язана абсолютно ні з яким бізнесом. Хочете, я можу вам цьому клястись, але я цього робити не буду. В мене совість чиста. Те, що я могла б не казати, якби в мене щось хоч трішечки було. Але знаючи, що нічого цього немає, я сміло, дивлячись кожному вас в очі, це кажу. Я глибоко стурбована сказати, це Не сказати. Я так само, як і ви, як жінка, як мати, я коли підходжу до телевізора, може, в мене вже, як кажуть, і нервова система ще вже в такому віці, я плачу, в мене сльози летять градом, тому що незалежно з якого боку убивають, вони чиїсь діти. Чи це міліціонери Беркут, чи це активісти Майдану. Їх народила мати для того, щоб вони жили, прожили своє Богом одміряне життя. А сьогодні і одні під кулями, і другі під кулями. Тому я засуджую це, що сьогодні відбувається. І все нам треба зробити, щоб це припинилося. Це не для українців, не для нашої держави, про яку ми мріяли, що вона буде незалежна, квітуча і всяка.
Ви скажіть, ви засуджуєте Януковича чи ні?
Да, я сьогодні засуджую дії президента, який вчасно не відреагував на захист.
Підождіть, зараз я скажу. Макеєнко тільки що заявив повідомлення. Виходить з Партії регіонів, не підчиняється цьому бандюгі і переходить на сторону народу. Це мер Києва.
Слава! Шановні друзі, на наших очах відбувається беззаконня. Хоч Тетяна Миколаївна сказала, відмінила сесію, в неї не було ніяких підстав найменших відміняти. Вона по закону не мала права відмінити сесію. Це перше. А по-друге, зараз, коли така складна ситуація, навпаки, треба зібрати всіх депутатів, всіх актив Гадяча і вирішувати питання тут. А замість того вона хоче, щоб ми всі розійшлись по домах, щоб ми сиділи, нічого не діяли. Значить, я вважаю, що дії категорично незаконні, і Тетяні Миколаївні треба за незаконні дії відповідати, написати заяву про відставку.
Шановна Тетяна Миколаївна, ви дуже гарно говорили. Ну дивіться, ми ж сьогодні прийшли до вас не просто так. Ну чому ви відмінили сесію? Які у вас були підстави? Не було ні введення надзвичайного стану, не було ніяких конфліктів. Ми до вас хотіли звернутися з заявою, щоб мер міста та всі депутати нас підтримали. Якщо ви виражаєте своє співчуття і ви дійсно підтримуєте.